Всім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні на моєму каналі розпочинається абсолютно новий формат. Разом із Ксенією з каналу KseniaKellerman ми вирішили запустити таку рубрику «Мене змусили це читати». І я вибрала три книги зі своєї бібліотеки, які я вже читала і хочу змусити її прочитати. І вона зробила так само для мене. Ми їх запакували, аби одразу не було видно, що це за книги, і лишили е, підказки, що це за книга. І ми вже обмінялися цими пакунками. В мене ось тут три книги. Я зараз їх дістану, прочитаю е, всі е, натяки і оберу собі першу книгу для читання і розпакую лише першу, і почну її читати. В процесі буду ділитися проміжними враженнями. І в цьому відео будуть враження від усіх трьох книг, але це будуть такі собі щоденники читання невеличкі. Я буду читати і одразу ділитися першими думками про ці книжки, які дала мені Ксенія. А зараз поки прочитаю все, прочитаю всі <laughs> натяки і виберу собі першу книжку для читання.
Вітаю, друзі! Поцуплю буквально кілька хвилин на Дашиному каналі її екранного часу, бо, думаю, вам буде цікаво почути, через що я обрала саме такі книги, щоб підсунути їй почитати. І насправді, коли я вперше подивилася на Дашину бібліотеку, коли я вперше погортала її Goodreads, я зрозуміла, що, ну, мабуть, цю людину неможливо чимось злякати. І тому я вирішила не стільки пошукати книжки, які можуть їй не сподобатися, скільки знайти книжки, які дуже подобаються мені, але мають дуже суперечливі відгуки. Тобто книги, на які я не знаю, як Даша відреагує. І першою в мене була просто стовідсоткова впевненість, що я хочу почути і обговорити з Дашою цю книгу, це «Висотка» Джеймса Балларда. Це, мабуть, одна з найнезвичніших книг в моєму літературному досвіді, але водночас вона стала однією з найкращих книг, що я читала у дві тисячі двадцять другому році. Це історія про лікаря, який живе у багато-багатоповерховому будинку, і в цьому будинку суспільство одного разу без жодних видимих причин починає скочуватися кудись у кам'яне століття. І що мене найбільше вражає в цій книзі, це сміливість автора не пояснювати нам жодні причини. Тобто, як це сприйме Даша, тобто, що вона тут побачить, тому що, мені здається, цю книгу а, важко сприймати в лоба, ти одразу починаєш в ній шукати якісь символи, щось неоднозначне. Що вона тут побачить, які будуть її враження, мені буде надзвичайно цікаво почути. Наступна не менш дивна книга – це Міч Калін і його країна припливів. Я коли вперше її прочитала, я її, я назвала цю книгу як Алісу в країні див, яка закинулася ел ес де і запила це текілою. Мені здається, кращого я опису до цієї книги вже не доберу, тому що це історія, яку розповідає восьмирічна дівчинка, в якої батько наркоман, і який, перебуваючи в цій одній своїй цікавій стадії, залишає її на самоті з самою собою. І ми настільки занурюємося в голову самотньої дитини, яка пережила просто безліч болісних, травмуючих моментів в своєму житті, і вона намагається розважати себе самостійно тільки тим, що знаходить в себе в голові. Мені здається, автор з цією задачею впорався просто на всі сто відсотків.
Але знову ж дуже буде цікаво, як Даша сприйме цю книгу і яку думку вона про неї складе. Третя неоднозначна книга – це «Зрошення пустелі» Петера Маріуса Гуемера. А це був в мене вже, мабуть, не такий стовідсотковий захват, я б їй поставила чотири з п'яти, але, але ця книга, яка настільки в мене були від неї емоційні гойдалки, настільки я величезний просто спектр емоцій від неї відчувала. Якщо на початку в мене були думки про неї дуже неоднозначні, мене бісив авторський стиль, мені, я хотіла чіплятися буквально до кожного слова в цій книзі, то наскільки я поринула в ній всередині, настільки вона горіла, буквально сторінки горіли в мене під руками, коли я її читала. Але незважаючи на це, що ця книга, що насправді дві інші, що я до цього вам показувала, і Даша вам їх показувала також, вони мають менше четвірки на Гудрідзі. І якщо гортати відгуки, то можна зрозуміти, що люди максимально по-різному сприймають ці книги. Не буду вкотре казати, що і цю книгу мені <laughs> цікаво буде обговорити з Дашею, ми, само собою, і так з нею їх обговоримо. Якщо коротко, то ця книга має в сюжеті для мене два основні складники. Це, по-перше, невеличкий археологічний момент, тому що наш головний герой, він археолог вже досить поважного віку, і в нього починається роман з молодою студенткою, що є от не стільки їх лінія кохання, скільки лінія їх стосунків і їх взаємопорятунку в цих стосунках розкривається тут і є для мене, мабуть, головною.
На першій у нас пес, наліпочка. Я не знаю, чи наліпочки це теж натяки. Про це Ксенія мені не сказала, але буду <laughs> мати на увазі, що тут, можливо, щось про собак.
А, так. І тут.
Про те, як без очевидних причин перестати бути цивілізованим суспільством. Хм. Я е, перше, що подумала, це про «Під куполом» Кінга, бо там теж цивілізоване суспільство якби перестало бути цивілізованим. Але, е, по-перше, вона точно набагато <laughs> товща, ніж цей пакунок. А по-друге, там все-таки була причина, це купол. Е, тому е, поки я е, не знаю, що це може бути за книжка. Друга тут у нас сонях. Можливо, це те, що означає.
Ага. Так, що тут пише? Ага.
Аліса у дивокраї, тільки як я люблю. У мене таке відчуття, що <laughs> Ксенія щось таке говорила в одному зі своїх відгуків на якусь книгу, але я е, не можу згадати, на яку конкретно. Але звучить супер, е, як дуже цікава інтрига. Остання тут. Так, зараз я не можу зрозуміти, де верх, а де низ цієї наліпочки. А, тут компас і карта. Угу. Можливо, щось про подорожі. Про, можливо, морські подорожі.
Так. Угу.
Багато символізму, мало діалогів. Для мене це було дуже емоційно. Цікаво, багато символізму, мало діалогів. Насправді у мене немає конкретних здогадок е, про те, що тут можуть бути конкретно за книжки. Мені здається, я і не здогадаюся за цими натяками. Тому е, просто оберу, що мене поки зацікавило, заінтригувало найбільше. Це е, був напис «Аліса в дивокраї», але як я люблю. Тому я е, першою читатиму її. І зараз ми подивимося, що там. Хочеться якось обережно <laughs> розпакувати, але мені здається, я вже здогадуюсь по обкладинці, що там. Так, це «Країна припливів». Точно, в, е, Ксенія точно у своєму відгуку на каналі говорила, що ця книга – це Аліса, схожа на Алісу в дивокраї, але так, як вона любить. Тому першою я читатиму цю книжку і буду ділитися з вами враженнями. Насправді, між тим моментом, коли я розпакувала цю книгу, і тим, як я розпочала її нарешті читати, минуло доволі багато часу. Але от я їхала в поїздку, і мені було дуже зручно взяти книгу з собою в дорогу, бо вона тоненька. І саме в дорозі я встигла прочитати п'ятдесят дві сторінки, а враховуючи, що книга доволі тоненька, то це десь її майже третя частина. І поки в мене суперпозитивні враження, читається дуже-дуже цікаво. І хоч формат називається «Мене змусили це читати», але я дуже рада, що мене змусили це читати. І хоч історія доволі важка, читається доволі швидко. Взагалі, я дуже близько до серця приймаю такі історії, коли це про родини, де батьки е, такі люди, які краще би не заводили дітей. Е, головна героїня – дівчинка, їй одинадцять років, і обидва батьків наркомани. Е, вона м, готує їм шприци, аби вони могли колотися, і далі протягом дня може займатися своїми справами, дивитися телевізор, гратися і все таке. І тому вона вигадує свій світ. Її не водять до школи, і до школи вона ніколи не ходила, бо її батьки вважають освіту чимось безглуздим. І ось вона вигадує власний світ, у неї є голови від ляльок, які вона вдягає на пальці, і намагається створити собі е, ілюзію е, цікавого і приємного життя, е, вигадати собі пригоди. І я розумію, чому Ксенія написала на е, підкасті про цю книгу, що це Аліса в країні див, е, тому що дівчина насправді вона дуже хоче знайти якусь кролячу нору, в яку можна провалитися і потрапити зовсім в інший світ, а не в той, в якому вона вимушена жити. Я з задоволенням буду далі читати цю книгу і буду з нетерпінням чекати, які ж інші книжки мені ще приготувала Ксенія. Учора вдалося нарешті мені дочитати першу книгу, яку мене змусила читати KseniaKellerman, і це було дуже класно, дуже емоційно. Ми з нею обговорювали, що, можливо, трохи втратилася ідея взагалі формату, бо загалом з тих відео, які ми бачили щодо цього формату на іншомовному буктюбі, то це зазвичай книги, які не подобаються людям або потенційно не сподобаються людям, яких змушують це читати. Але в мене перша книга викликала дуже позитивні враження, якщо так можна сказати, щодо цієї історії. Саме мої емоції, моє захоплення, мені було дуже класно це читати, але сама історія, вона доволі неприємна. Як я вже говорила, тут є дівчинка Желіза Роуз, у якої дуже неприємна родина. Її мати помирає від передозування наркотиками, і з батьком вони їдуть у будинок матері батька, тобто бабці цієї дівчинки, аби побути там. І батько в перший же день він сідає в крісло, він теж щось приймає, і ми теж здогадуємося, що він, скоріше за все, помер. Але Желіза, вона ще не дуже, ну, можливо, вона це розуміє, але не хоче це визнавати. Вона вважає, що він спить, що у нього вже так часто бувало, він приймав наркотики і декілька днів взагалі просто не рухався. Але ми розуміємо, що батько помер і дівчинка лишилася на самоті. Вона вже звикла тікати від світу, який її оточує, у своїй фантазії. Вона бере ляльок, вигадує собі історії, і тут дуже багато посилань на Алісу в країні чудес, Алісу в дивокраї. Сама Желіза Роуз дуже часто посилається на цю історію, бо вона її знає і вона прагне знайти ту нору, в яку провалитися кудись подалі звідси. А в той же час вона цього і боїться. І загалом ця книга дуже балансує на межі з такими гидкими моментами, тобто ми розуміємо, що тут є і педофілія, і е, усілякі такі моменти, але розказані від імені дитини, яка їх іще не усвідомлює, не розуміє, наскільки погано все те, що відбувається. Вона їх описує взагалі з погляду свого сприйняття, такого дитячого, і з погляду дитини, яка звикла фантазувати і щось вигадувати. І в такому контексті це не так гидко, але так ще більш страшно, тому що ми розуміємо е, уже, наскільки жахливі речі з нею відбуваються, але вона цього не розуміє, і ми ніяк не можемо їй допомогти. Е, історія просто дуже мене вразила, і зараз я буду обирати собі другу книгу для читання, яку візьму з собою в подорож. І сподіваюся, що друга книга насправді мене теж зовсім не розчарує. Наступні дві книги в мене ще запаковані. Я нагадаю, що у нас тут є. У нас є багато символізму, мало діалогів. Для мене це було дуже емоційно. І на другій у нас написано про те, як без очевидних причин перестати бути цивілізованим суспільством. І я думаю, що я відкрию цю книгу, тому що мені цікаво, що ховається під цією упаковкою. Це «Висотка». Я чула на каналі Ксенії відгук на цю книгу, і їй вона сподобалася. І вона, до речі, є у тому відео, де Ксенія відгадувала книги за першим реченням. Я їй зачитувала перше речення, і мені здається, вона дуже швидко згадала. Так, вона дуже швидко за першим реченням вгадала цю книгу. Ось, і я сподіваюся, що я її теж так гарно запам'ятаю, як і Ксенія. До речі, під час читання я е, частенько лишаю свої роздуми або цитати про книги у своєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь, якщо хочете бачити цитати чи мої якісь проміжні думки і враження. Посилання буде в описі до цього відео. Я поїхала у відпустку і взяла з собою книгу, яку витягнула наступною, якраз із собою, аби мати вільний час, багато вільного часу і якомога більше насолодитися читанням. Книга «Висотка» поки мені дуже подобається і йде дуже легко. Я дорогою прочитала десь шістдесят, мені здається, сімдесят сторінок. І поки йде дуже захопливо і дуже легко.
Насправді читається максимально швидко, тому що сюжет напружений, хоча і багато дій досі не відбулося, але сюжет все одно напружений, і мені якраз подобається оця напруга, яка повільно-повільно наростає. Тут у нас події відбуваються у висоці, у будинку сорок поверхів, і поступово-поступово в ньому зростає напруга між мешканцями, між сусідами, у яких починають виникати спочатку дуже дрібні чвари, потім все більші, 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 які в майбутньому призведуть, думаю, до великих трагедій. Загалом будинок розділився на такі собі класи. Перші десять поверхів – це наче нижчий такий клас, там живуть стюардеси, якісь пілоти, тобто люди, які працюють більше в сфері обслуговування. А потім з десятого до тридцять п'ятого поверха це такий собі середній клас, це якісь бухгалтери, юристи, менеджери і так далі. І з тридцять п'ятого до сорокового поверху це аристократія, це такі багачі, ювеліри, якісь керівники корпорацій. І ось між ними, особливо між найстаршими, особливо між <laughs> не найстаршими, а тими, хто живе найвище, і тими, хто живе найнижче, виникає найбільше конфліктів. А середній клас, він так собі посередній, він намагається триматися ближче до вищого, але поки так не вступає в конфлікти. І ось ми дізнаємося, що буде далі, але читати дуже цікаво, прямо ти відчуваєш ту напругу, яка наростає між героями. Це дуже класно. Я вже наближаюся до фінішної прямої у цій книзі, я зараз на сто п'ятдесятій сторінці, а тут їх десь двісті двадцять, і особливо цікаво читати нотатки на берегах Ксенії, тому що це наче ти вже починаєш обговорювати книгу з іншою людиною, бо ти бачиш думки, які виникали в іншої людини в процесі читання, і це е, такий цікавий досвід. Я завжди, коли в бібліотеці брала книги, там були якісь підкреслення чи нотатки, мене це теж зацікавлювало. Якщо людина підкреслила, наприклад, те, на що я не звернула уваги, то я починаю замислюватися, що ж там таке, чому людина це підкреслила, і роздумувати, що відчувала інша людина, коли читала цю книгу, теж цікаво. Але і загалом сам сюжет е, дуже класний. Е, ми бачимо, як повільно-повільно цивілізоване суспільство, дуже цивілізоване, яке живе е, в дуже крутій висоці, де все технологічно, де все дуже класно, як вони повільно скочуються до такого собі кам'яного віку і починають розділятися на племена, і їхні звички стають е, дуже такими первісними, вони починають е, їсти взагалі якісь недоїдки, жінок приваблювати неприємним запахом, ну, в такому стилі. То вождь племені може мати декілька жінок, ну, тобто дуже цікаво за цим спостерігати. А ще класно, що автор описує все це дуже беземоційно, ти не відчуваєш взагалі жодних емоцій автора, жодних його думок, він настільки відсторонений, що ти е, сам наче дивишся на цю історію дуже-дуже збоку і е, не те, щоб не проникаєшся, але в тебе лишається такий погляд е, беземоційного спостерігача, і це теж дуже прикольно. Встигла я дочитати під час відпустки книгу «Висотка», і у мене теж дуже позитивні враження. Хоч емоційно вона мене зачепила трохи менше, ніж попередня книга, яку мені дала Ксенія, але ця також зайняла місце в моєму серці. Її читати було дуже емоційно, попри те, що насправді автор, він дуже відсторонений, він не висловлює якихось своїх емоцій, почуттів стосовно подій, стосовно героїв, але саме те, що тут відбувається, викликає емоції у читача. Ти думаєш, ну як так може бути? Цивілізовані, розумні люди з високими посадами, з вищою освітою, які заселилися в сучасний будинок, вони поступово просто скочуються в якесь, в якийсь кам'яний вік, починають збиратися в племена, вбивати одне одного, їсти собак і так далі. Це насправді дуже... Все, що тут відбувається, воно дуже зачіпає, і ти такий сидиш, і тебе просто все тригерить, що тут відбувається. І я побачила вже, що є фільм за цією книгою, і хочу його подивитися. І зараз буду розгортати наступну книгу, яку мені дала Ксенія. Нагадаю, що в підкасті від Ксенії було вказано багато символізму, мало діалогів. Для мене це було дуже емоційно. І зараз дізнаюся, що ж це була за книга. Зрошення пустелі. Я пам'ятаю, що після відгуку Ксенії якраз додала цю книгу собі у вішлист, бо вона прям дуже позитивно відгукувалася про свої враження стосовно цієї історії, тож почну читати і розповім вам, як мені. На жаль, ця книга йде поки набагато, е, я б не сказала гірше, але набагато менш емоційно, ніж е, читалися попередні дві книги, які мені е, підібрала Ксенія. А, можливо, це пов'язано з тим, що читала я її у, в укритті, у темряві. Останні дні були якраз обстріли ТЕЦ, і в укритті вимикалося світло. У Львові взагалі декілька днів не було електроенергії в нормальному вигляді, до якого ми звикли. І якраз у мене на електронній читалці була ця книга, і тому мені вдалося її почитати у темряві. Можливо, через те, що я її читала в таких умовах, вона мене не зачепила так, як чіпляли попередні історії. Але насправді розумом і взагалі об'єктивно я розумію, що тут багато символізму, дуже гарно переплітаються історії, але читати мені її нудно і ніяк, ніяких емоцій вона у мене поки не викликає, хоча я вже насправді за ті два дні, що була тривога, прочитала майже повністю її вже, лишилося зовсім трошки. Ми знайомимося з головним героєм, це доктор Тіль. Він викладає археологію в університеті, але насправді він мріє про великі відкриття, про археологічні розкопки, і давно вже в нього такого не було, йому ніхто не дає гроші на ці дослідження, але він мріє про це, і є в нього студентка Персефона, яка дає йому почитати свою письмову роботу і просить його дати свій відгук. Йому насправді не дуже хочеться це робити, він пиячить вдома, закидає ту роботу, потім просто віддає студентці, каже, що вона дуже класна, але студентка ним така захоплена, що він починає з нею ділитися своїми історіями про його попередні відкриття, розкопки, і вона так захоплено його слухає, що він теж захоплюється цією студенткою, у них зав'язуються такі собі стосунки, і потім він все ж таки читає її роботу і бачить, що в цій роботі є насправді дуже глибоке дослідження, яке можна було б розвинути в подальші відкриття. І його це дуже надихає, бо він розуміє, що він міг би зробити це відкриття разом з цією студенткою і, так би мовити, забрати частинку слави. Ось, і загалом ця вся історія переплітається з тим, що в місті, де живуть наші герої, починається війна, їх бомбардують, університет руйнують. І ось ця, ось ця частина, звісно, зачіпає, особливо зараз про це читати дуже болісно. Але загалом історія поки йде супер рівно і ніяких таких емоційних, е, ем, ніяких емоцій у мене не, не викликає, на жаль.
Дочитала нарешті останню книгу, яку мені підібрала KseniaKellerman, і, на жаль, ця історія мені не дуже сподобалася. А можна, звісно, жартувати, що тоді у цього відео і у цього формату мене змусили це читати є сенс, тому що якась книга мені все-таки не сподобалася. А, ось, але це просто жарт. Насправді я сподівалася, що всі книги принесуть мені задоволення. Ця книга не те, щоб якось мене дратувала, але вона е, мене не вразила, вона пройшла якось повз мене, мені було нудно її дочитувати. І взагалі якось було навіть шкода, тому що я могла проаналізувати, наскільки цікава задумка в цій історії, це переплетення старовинної історії про плем'я, яке жило в пустелі, і як король зробив їх багатими, а потім все склалося не так, як вони хотіли, і з сучасною історією, з країною, в якій теж іде війна, і загалом це все переплітається із нашими подіями в Україні. І взагалі, чисто розумом я могла осягнути, наскільки тут багато всього цікавого, але вона мене взагалі ніяк не зачіпала. І в кінці вже почала дратувати саме стосунками доктора Тіля і Персефони, тому що це такі жахливі стосунки, в яких я ніколи <laughs> в житті не хотіла опинитися, просто, ну, вони жахливі. Але насправді в кінці, нарешті, Персефона, вона повернулася до того, чим би мала займатися, тому що ще на початку я подумала, чому Персефона, якби богиня е, плодючості, займається археологією. Нелогічно. Ось в кінці вона знайшла е, справжню себе, е, так би мовити. Ось так минув наш челендж, мене змусили це читати. Обов'язково пишіть у коментарях, як вам цей формат, чи би хотіли ви, щоб ми його продовжували, щоб підбирали одне одній іще книги для читання. І обов'язково напишіть, які свої улюблені книги ви би змусили когось прочитати. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.